Якби вибори президента України відбулися сьогодні, Залужний переміг би Зеленського з рахунком 67 проти 32%. Такі результати опитування компанії «Социс» на замовлення «Цензор.нет». В першому турі Залужний отримав би 41%, а Зеленський майже 24%. На третьому місці був би Петро Порошенко 6,4%. Ну, зрозуміло, що електорат Залужного і Порошенка – це приблизно одне і те ж. Що означають ці результати для взагалі нашої політичної ситуації? Так, там ще цікаво, що на першому місці серед проблем, серед помилок діючої влади люди називають там 70 з чимось відсотків висока корупція, на другому теж там значний відсоток, 60 з чимось, погана підготовка до війни, і на третьому місці 30% звільнення Залужного. Ці результати повністю міняють політичну ситуацію. В першу чергу вони показують діючій владі, що вона вже більше не може робити все, що завгодно. Тому що вона вже не лідер президентських перегонів, які мають бути ось-ось. Я думаю, після цього опитування підніметься просто хвиля вимог не лише з боку опозиції, а взагалі суспільства в цілому провести президентські вибори в строк за Конституцією, тобто за кілька місяців. Далі ця ситуація консервуватися не може. І оскільки діюча влада вже не цар і не Бог, подібні штучки типу не випускати Порошенка на зустріч з міжнародною спільнотою для переговорів в інтересах України вже не пройде. Такі штучки, як посадка патріотичних генералів, офіцерів, просто політичних опонентів вже не пройде. І, звичайно, що в такій ситуації єдина альтернатива утримати владу для тих, хто на Банковій, є перехід до диктатури. Але мені здається, що ця влада, ця команда біля керма, цей президент з його п'ятью-шістю менеджерами на це просто не здатні, фізично не здатні. Вони з цим не справляться, а суспільство не дасть. Так що все в нас буде нормально.